На вашу думку, як ситуація і те, що Росія вивела війська з Сирії, вплине на нас? Ну, давай от, а потім ми до українських питань повернемось.
Дивись, <clears throat> це дуже, да, дивись, ну, я вважаю, що це дуже крута була операція. Це була операція на е, троїх, так скажем, це було США, Ізраїль і Туреччина. Е, ну, щоб ви зрозуміли, е, всі три країни бомбили е, бомбосховищі і зброєсховищі в Сирії, дуже велика кількість.
Так.
І так совпало, як кажуть, що кожна країна била туди, куди не бив. Тобто, як правильно сказати, тобто так відбувалось, настільки все сложено, да, організовано так, да?
Організовано.
Тобто, куди били, наприклад, ізраїльтяни, не били США, розумієш, да?
<laughs> Куди були турки, не, би, не били ізраїльтяни.
Да, тому совпадение, как говорят, не думаю. Да. Ну, от, будь ласка, вам конкретний приклад, коли відрізняється, про що кажуть політики і що роблять політики. Я хочу вам нагадати, два місяці тому заява Ердогана, що він готовий починати війну з Ізраїлем. Я хочу нагадати, як він жорстко про це критикував Ізраїль стосовно там сектора Гази два-три місяці тому.
Так. Так.
Сьогодні що ми бачимо? Ми сьогодні бачимо конкретні кроки по Сирії, де Ізраїль, Туреччина та США разом зробили Сирія за шістдесят днів. Будь ласка. І це реальний факт. Ну, по-перше, про що це каже? Це каже, перше, що такий дзвінок для Ірану. Зробили такий, знаєш, посилання, що так можете відбуватися і у вас.
Так.
Або ви закінчите з цими випробуваннями з бомбою, да, ядерною, або буде погані наслідки.
Ядерною зброєю?
Це перше. Друге, друга, так скажемо, другий дзвінок це було для Гула, де показали, що, друг, скільки би ти не вклав гроші, якщо ти став слабіший, після цього ти почав війну в Україні, і ти дуже, так скажемо, став слабим, то, будь ласка, ми у тебе забираємо е, Сирію. Ми знаємо, що туди була, е, вклали туди з одинадцятого року, ну, великі мільярди, десятки мільярдів доларів.
Так.
І ми побачили, що е, отак от, так скажемо, е, перед носом е, забрали у, у Хуйла Сирію. Е, ну, також е, це можна трактувати, що е, це три країни е, дали можливості Ізраїлю і Туреччині е, зробити таку коаліцію і південь віддати їм.
Ну, Ізраїлю, по суті.
Да, Ізраїлю. Чому? Тому що ми з вами розуміємо, що зараз позиція, ну, я не можу сказати, що в Сирії сьогодні там якісь там на першому місці залежі нафта та газу. Ні, це не так. Але географічно Сирія дійсно дуже розташована на дуже комфортному для економіки місці. Географічно. Тому ми розуміємо з вами, що всі з півдня, там, наприклад, там, все, все можуть використовувати коридор, це через, так скажемо, Сирію, для того, щоб постачати нафту.
Сирію.
І це додає ще більше можливості вплинути на ціну нафта і знижувати ціну нафта.
Тобто для нас це насправді важливо.
І це для нас, і це для а, США, тому що ми знаємо з вами, що говорив а, Трамп. Трамп говорив: бурі, дітка, бурі, пам'ятаємо, да?
Так, так, відомо.
Да. І ми знаємо з вами, що головна обіцянка Трампа – це знизити обов'язково один із, скажімо, головний обіцянки – знизити ціну на нафту.
Ціну на нафту.
Тому я впевнений в тому, що а, Сирія – це такий а, дуже конкретний приклад, як можна за шість днів скинути диктатора. Диктатор, який був, хочу нагадати, що батька е, президента Сирії Асада був з сімдесятих років, там він, якщо не помиляюсь, тобто вони у влади п'ятдесят років, розумієте?
Асада.
І, будь ласка, як закінчиться, як закінчують диктатори свою, так скажемо, свій шлях у житті. Тому я вважаю також, що сьогодні можемо говорити про те, що е, Сирія, знаєш, відновлення, від, відновлює відношення між своїми сусідами. Ми бачимо, що Ізраїль, ну, Ізраїль заявив, що да, ми, ми долучались до цієї операції, ми були зацікавлені, щоб це відбувалося. От. І, будь ласка, ми бачимо сьогодні, що сьогодні вже є прем'єр-міністр новий, який сьогодні почав працювати, якщо не помиляюсь, до березня чи до січня двадцять п'ятого, да, як тимчасова влада.
Так, так, так. Як тимчасо-, як тимчасовий.
Тому, слухайте, ну що, я хочу привітати сирійців. Я сподіваюся, що ми побачили вчора мільйони людей почали повертатися до Сирії. Я дуже радий, що е, змогли відправити туди ж, куди і Янукович пішов, на три букви, е, Асада. Е, Я був шокований, то, що я побачив в Сирії, які там кімнати питок, е, як там людей катували, ну це просто жах.
Там жах, там жах, звісно.
О. Тому я хочу сказати, що відбувалося в Сирії, така ж доля чекає Росії. Побачимо і подивимось. Я впевнений, що так і буде.
Так, і просто тут і, і теж є цікавий момент, що буде далі з російськими військовими базами. Да, тому що їх там дві.
Да, слухай, ну дуже багато інформації вже зараз, що е, були домовленості, що просили е, Асада, типа, по-мирному передати владу, але він відмовився.
І
І він відмовився, о, кажуть, що главний, так скажемо, главний, главна позиція була, що е, закінчити відношення з Іраном. О, але, на жаль, він відмовився.
ось так. Е, так. Е, Люда Воровська пише, ми чекаємо на крах іншого диктатора. Абсолютно вірно, Людочка.
Людочка, дуже, дуже, дуже на це сподіваюся.
Так, е, Люда пише, до речі, в Твіттері зараз багато людей постять відео, де Георгій розказував, скільки зброї знищено гетьманом на наших складах.
Так, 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 да, да, дуже великий, дуже великий, дуже велика кількість, це було п'ять складів, де були е, пожари.
Ми, здається, ми це говорили про це.
Це мільйони снарядів і мільйони тонн е, зброї.
Так, ну, бачиш, тому чекаємо далі на історію з Сирією, і що буде з російськими, ще раз підкреслю, військовими базами, це дуже цікаво. І я так розумію...
Слухай, ну, я, я, я впевнений, що е, це позиція Сирії дуже послабила Хуйла, от дуже. Тобто зараз, якщо почнуться якісь перемовини і будуть, так скажемо, тиснути на Росію, це в мінус Росії, тому що скажуть, слухай, подивись, за шість днів.
Ну так, так.
Тому,
І режим просто склався як картковий ра- І насправді, е, ну, я думаю, знаєш, е, бага-,
так, так, так. І я вибачаюся, Олексій, вчора я читаю, шість тисяч військових Сирії можуть поїхати до Росії. Послухай, Ну, якщо хтось вважає, що шість тисяч військових щось вирішує, ну ми ж вже чули, що дванадцять тисяч корейців приїхали. І щось змінилось?
Так.
Ну, вони захопили Курск, вони захопили е, Україну или що?
Ні.
Ну, воно розганяє, знаєш, якийсь чушь.
Ні, ну це ж навмисно робиться.
Ну, я в цьому не спеціаліст, там, да, великий. Але, ну, вважаю, що ну, потрібно просто рахувати, що там п'ять-шість тисяч людей, які будуть перекинуті, послухайте, ну, це ні про що.
Ну це ж навмисно робиться, ти ж сам чудово це розумієш.
Але це дуже великий плюс нам. І я хочу сказати, і я впевнений в тому, що і знаю про те, що наш ГУР долучався до цієї операції. І я дуже вдячний.
О, до праці по звільненню від Асаду, так?
Так, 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 так.
А, а Іван пише, посадять Пороха за зраду?
Хто ж його посадить? Он же пам'ятник. <laughs> Ну, дивіться, я би хотів би, друзі, я би хотів би наступний. Я би хотів би, щоб кожен в нашій країні, немає різниці, як прізвище, це буде Порошенко, Зеленський, Біркадзе, Якубін, немає різниці. Кожна людина повинна обов'язково бути відповідальним.
Якщо ти президент або політик,
Якщо ти президент, то ще більше ти повинен бути відповідальним.
відповідальний.
Розумієте, ну, тут писати можна на любу людину, що все, що згодно.
Да.
Я в своїй житті вже відчув, що можуть тобі атакувати так, що взагалі ти не можеш уявити і, о, о, вибачаюсь, облити і лайном, і писати там дуже багато поганого.
Це на собі. Абсолютно вірно.
Але вважаю, що людина обов'язково відповідальна. Я вважаю, що сьогодні, з дев'ятнадцятого року, відповідальний в нашій країні – це президент. Все, що буде відбуватися в нашій країні, і поганий, і добрий, це за Зеленським.